Ми вже декілька разів чистили криницю. Зараз вже вода значно чистіша, але попереджаю, криницю треба чистити так, от як ми зараз чистимо, якщо вона дуже глибока, у нас п'ять кілець. Але якщо криниця дуже глибока, то тоді потрібно спеціальне обладнання та люди, яким це професійно займаються. Всім привіт! От така криниця, планую її почистити. Треба тут розібрати оцей верх, замінити. Там нормально. Там у нас нормально все, а тут верх ми замінимо. І бачите, яка вода каламутна. Я тут вібраційним насосом разом з татом почистили криницю до самого дна. Друзі, дали нам шлангу, вібраційний насос такий, і він відкачав нам майже кільце води, вмикається, і він дуже ефективно відкачує воду зайву, а муляку то відром відкачали. Далі планую ось така драбина, опустити її на дно криниці і почистити вже вручну. Зараз великим дзеркалом присвічу і подивимося, що там у криниці коїться. Ось бачите, сонечко. Так, от одно, камінчики собі там. І оце у нас трошки вода додається. Ну нічого, тут почистимо, прикріпимо насос і все буде добре. За допомогою нехитрих інструментів ми оце розберемо та поприбираємо, щоб воно не заважало, і замінимо на нову. Бо воно тут, бачите, яке трухляве, то дуже хлипке, і його треба замінити, і вода, бачите, яка, то треба міняти. Зняв стару деревину, тепер у нас криниця має такий вигляд, і будемо її перекривати. Оце купа старої деревини. Треба гвіздочки повиймати. Відміряли необхідну довжину драбини, зробили її таку, як необхідно, трошки довше п'яти метрів, і будемо її погружати в криницю. Все. Драбину поставили, іду підчищу криницю. Спускаємось, подивимось, що там внизу.
Це у нас підключається насос. А тут не так і холодненько. І вже дно.
Подожди.
От, отут біжить водичка. В общем, будемо чистити. Зараз я телефон поки віддаю. Що, я передягнув футболку, бо там дуже холодно, потепліше одів. Наверх. Ліземо. Отак туди-сюди по відерку. І виймаємо. А ну дай. Знімай. Отак от туди-сюди по відерку. І он. Бачиш, яка багнюка. А багнюку вже піднімаємо, як звичайну воду.
Сейчас я снимешь, когда я буду выливать.
Так, я тримаю. Відпускай, так? Все, все. Добре. Ну, стільки, стільки цього намули. О, багато. Оце декілька разів треба прочистити. Ох, яка. Отака от муляка. Вже четверте відро. Вон, давайте подивіться. Дивіться, яка муляка. О, тут, тут капець. Оце її почистили, і криниця буде наповнюватись, і побачимо, яка буде вода. Будемо чекати. Оце, оце отак вичерпали, але трошки пройшло часу і вже почала надходити вода. Так що хай собі надходить і будемо ще чистити насосом. Отакі квіточки появились у дворі. А ми зараз чистимо каміння, щоб покласти у криницю і виставити дно. Такі будуть круглі камінчики. Набрали у друзів каміння і чистимо. Почистили камінчики трошки, ще будемо чистити, але вже тепер воно можна його класти на криницю, на дно криниці. Оце вібраційний насос ми будемо зараз пускати в криницю та викачувати воду. Це повинно повністю бути у воді, тому що він охолоджується за счет води. Це ми сюди його погружаємо.
Ось насос майже на дні. Опускаємо. Ось він погрузився. Вмикаємо насос і пішла робота. Насос працює, воду відкачує. Як почне звук мінятись, то треба вже вимикати його. Водичка тече. Отака вона майже прозора. Можна використовувати її для поливу, але нині прийдеться її просто як фонтан. Отакі бризги. А тиск нормальний такий дає вібраційний насос. Ну, після це третя очистка дуже файна. Але почистимо ще дно. Оце вилажу наверх. Бачите, яка муляка. Почистив щоткою. Подивись на руки. Муляка яка на, на кільцях. Так що чистимо кільця. Обираємо камінці, більш-менш чистенькі, щоб покласти на дно криниці. Опускаємо камінчики на дно криниці, а там я залізу і буду викладувати їх попід кільце, бо там глина суне. Камінчики будуть затримувати глину, щоб воно не сунуло. Оце плануємо почистити е, вібраційним насосом стінки кільця. Зараз опускаємо його на низ. Це воно, він у нас буде черпати воду. Так, ми його зараз трошки зафіксуємо тут. Включаємо насос. Пішла вода. І цим струменем ми будемо чистити стінки. Оцей струмень, бачите, вичищаємо струменем стінки криниці. Стінки криниці таким струменем вимиваються добре. І по черзі буду спускатись нижче і нижче і вимивати кожну, кожне кільце. Купався. В криниці там не, неможливо не намокнути, тому міняємо одежу. Скаламутили воду в криниці. Ух, яка мутняк біжить. Мутна дуже вода. Ну а що, почистилась. І ви, ми її відкачуємо. Вон туди. Отакий напор. Ну хай зливаємо цю воду мутну. Хай біжить. Ну що ж, після багаторазових процедур чистки спробуємо набрати водички.
Драбину я ще не прибираю. Будемо ще чистити. Але подивимося, яка вже водичка. Отака водичка. Можна прати, чим ми зараз і займемося. Оце вже водичка після того, як купу разів почистили. Тиждень чисток, вода вже чистенька. На цей раз одягну сапоги, бо там в криниці холодно дуже. Так буде тепліше. Ну і спускаємось на дно. Зараз покажу, що там нанизу твориться. Ходімо. О, треба чистити. Фонарика одів. Треба чистити. Оце почищу. Так. Що тут твориться? Добрий фонарик. А тут же холодно і сиро. О, стіни добре почищені. О, тепер у сапогах я можу стати. Ось, бачите, яке дно. Оце чорненьке, то стіни. Камінчики я зараз попідвигаю, бачите, якщо камінчики ці не, не ставати, то глина суне. Бачите, тому камінчики попідсовую в бок, в боки, щоб не сунула глина з-під кілець. Іначе, інакше вона суне з-під кілець глина. Ну, почистимо зараз і буде чистенька, добра водичка, і вже будемо ставити насос. Все. Піднімаюся вгору. Зараз. Оце зробили криницю. Виложив дно, зараз покажу, як воно виглядає. Отак от виложив дно кринички у формі стаканчика. І буде вода, водичка чиста набиратися. Ну, а я піднімаюсь наверх. Ну що ж, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Та нормальна водичка. Добре.